Всім доброго дня. Ми знаходимося зараз у Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні. У нас, я вже вам говорив про те, що буду вас держати в курсі событий по поводу оснащення нашої лікарні новим обладнанням. І сьогодні дуже важлива щас іде реч, да, важливий момент, коли ми з вами презентуємо новий бронхоскоп, який з'явився у нас в нашій лікарні. І також, як працює у нас і бронхоскоп, колоноскоп, це все можна робити безкоштовно, ці обстеження за направленням сімейного лікаря. Ми давайте поспілкуємося з лікарями нашими. Так, я, Віталій Володимирович, я переключаю камеру, ви вже в кадрі. Так, і у нас також в кадрі лікар Денис Сергійович Геслер. Іван нам розкаже лікар, яким чином це все працює і що ми можемо отримати, які дослідження провести в нашій лікарні. Я хочу, щоб ви уважно послухали, тому що дійсно ми виділили час, щоб зробити цей ефір з мого телефону, щоб побільше місцевих жителів про це знали і були про це інформовані, тому що це наше здоров'я, здоров'я наших дітей, наших рідних і близьких. Тому, будь ласка, Денис Сергійович, давайте розповідайте нам, що ми маємо, що ми можемо робити з цим обладнанням. Будь ласка.
Доброго дня. Ну, безумовно, сьогодні такий приємний день, дуже знакова подія для нашої лікарні. Нагадаю, що в нас більше року, з липня 21-го року, з'явився цей чудовий комплекс ендоскопічний. Це ендоскопічне обладнання експертного класу, високої роздільної здатності, формує зображення стандарту Full HD, оснащена всіма сучасними додатковими режимами для діагностики, для повноцінної якісної діагностики. Там 9 режимів покращення зображення, 3 режими роботи діафрагми, експертний режим вузькоспектральної візуалізації, ВІСТ називається, коли опромінюється поляризованим світлом досліджувальна слизова, там змінюється її колір і візуалізуються, підсвічуються судини, дрібні капіляри, що дозволяє виявляти онкологічні зміни на ранніх стадіях. Тобто цей комплекс дозволяє виявляти пухлини, ну, розміром там з 1, з 2 мм. Тобто це коли Максимально рання стадія. Це дозволяє видаляти ці пухлини та без якихось великих оперативних втручань, без хіміотерапії, без онкологічних таких дуже важких для пацієнта процедур. Від початку цей комплекс був укомплектований всіма двома приборами: гастроскоп та колоноскоп, які підключаються до комплексу, де і проводиться діагностика. Гастроскоп – це прибор для обстеження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, стравохід, шлунок, 12-пала кишка. Колоноскоп – це ендоскопічний прилад, який дозволяє проводити діагностику товстого кишківника та термінальних відділів здухвинної кишки. Ну і ось сьогодні в нас з'явився ще один оцей дуже якісний прилад, який називається бронхоскоп. Надтонкий, надсучасний, розмір його 5,5 мм, тобто дуже тоненький, який підключається також до цього комплексу, сумісний з ним, формує зображення високої роздільної здатності Full HD, ксенонове освітлення і керування там всіма цими експертними режимами для повноцінної діагностики. Це обладнання, на що воно потрібно? Це обладнання для проведення діагностичних процедур, для огляду стану трахеї, гортані, бронхів, там, другого, третього, четвертого, якщо дозволяє анатомія, то навіть до п'ятого порядку можна оглядати стан бронхів. Каркасність оцінюється, стан слизової оцінюється, наявність утворень, стан ексудату, якщо він є. Мета яка? Мета виявлення запальних захворювань, так і, безумовно, мета виявлення онкології. Також виявлення онкології, раку легень, бронхогенного генезу та на ранній стадії. Тому що проблема раку легень наразі дуже актуальна. Рак легень посідає, мабуть, що вже перше місце серед усіх вперше виявлених випадків онкології. Це проблема загальносвітова у всіх странах, у тому числі і в нашій державі. Тому це надзвичайно важливо, надзвичайно актуально. Окрім діагностики, це обладнання дозволяє проводити і різноманітні маніпуляції і хірургічні втручання, як то видалення сторонніх тіл, Особливо у дітей це також дуже актуально, бо маленькі діти часто там ковтають якісь предмети і вони потрапляють в трахеобронхіальне дерево, та їх треба звідти забирати. Раніше це все робилось в Одесі, ми направляли цих пацієнтів до обласних закладів. Сьогодні ми маємо можливість завдяки цьому приладу робити це у нас на місці. Крім цього, можливо проведення біопсії з метою верифікації якихось утворень, доброякісних чи злоякісних. Можливо проведення видалення якихось утворень невеликих поліпів. Тобто прибор досить сучасний, прибор розширює наші можливості. Ну, ми не зупиняємось, ми постійно розвиваємось, тобто цей процес у нас такий динамічний. Ну, якщо пам'ятаєте попередній репортаж, то у нас кабінет трошки змінився, да, у нас з'явився джерело кисня, високопотоковий, встановлений високопотоковий кисневий концентратор, встановлений апарат штучної вентиляції легень, встановлений монітор пацієнта. Це нам дозволило проводити дослідження під загальним знеболенням, ну, під наркозом, скажімо так, як діагностичне, так і оперативне. За цей рік нами впроваджено в клінічну практику досить велика кількість різноманітних процедур. Досить часто ми видаляємо поліпи, проводимо резекцію слизової, шлунку та товстої кишки. Ну, в перспективі плануємо робити дисекції в підслизовому слої. Це така сучасна ендоскопічна процедура, яка дозволяє замінити якісь хірургічні втручання, відкриті чи лапароскопічні, з такими ендоскопічними процедурами. Ну і це все обладнання дозволяє робити це безпечно для пацієнта, комфортно для пацієнта. Ну і робити це все на сучасному рівні.
Ну, у нас, я так розумію, що це в
Так.
цьому чемоданчику прийшло це обладнання. Ви отсюди його достали, так?
Так.
Ну, я так розумію, що все в комплекті.
Угу.
Ну, що ще сказати? Давайте, може, щось Віталій Володимирович скаже.
Доброго дня всім. В цей час війни це дає можливість нашій лікарні отримати 18-й пакет по Національній службі здоров'я. Це пріоритетний пакет, це те, на що звертає увагу наше Міністерство охорони здоров'я та Національна служба здоров'я. Тому ви побачили сьогодні, що за рік дійсно тут в кабінеті все змінилося, тут є і як в міні-операційній, є все необхідне для того, щоб дати людині наркоз, для того, щоб йому було людині комфортно пройти це обстеження в найкоротший термін на надсучасному обладнанні. Тому дуже велике меру, команді за те, що у нас є можливість розвивати лікарню так, як це відбувається на зараз.
Виталий Владимирович, вот Людмила Горкавченко нам пишет: новое оборудование — это здорово, только записаться на обследование доходит до месяца, например, на УЗИ. Что, действительно есть такое?
Так, і коли ви йдете до сімейного лікаря, то він вам дає електронне направлення. Якщо в електронному направленні написано планове обстеження, то ви попадаєте до планової черги. Якщо лікар пише ургентне обстеження, воно робиться в перші години, як ви звертаєтесь до лікарні. Тому, коли ви берете електронне направлення, звертайте увагу свого сімейного лікаря, якщо йому необхідне ургентне направлення, то хай так і пише. Якщо це планове, тому ви тоді попадаєте до планової черги.
Людмила, ну ви зрозуміли, там, то есть вся ситуация в том, что если это плановое обследование, то вы приходите в очередь на плановое обследование, и плановое обследование можно и потерпеть. Если это обследование вам необходимо, и оно угрожает вашему здоровью, вы сразу принимаетесь без очереди, и вам делают это сразу. Поэтому, да, вот я считаю, что это действительно правильно, и, скорее всего, для цього є у нас і відповідні норми і вимоги, і яких і лікарі дотримуються.
Так. Це світова практика така.
Да, практика всього світу.
Да, тому как бы и главное, мне кажется, что главное, что есть в Белгород-Днестровском возможность качественно провести обследование. Да, но не нужно ехать в Одессу, тратить деньги, тратить время, и можно качественно и еще и на лучшем оборудовании даже, чем в Одессе, пройти здесь эти обследования. Более того, что, ну, и мы сейчас стараемся, чтобы у нас были те специалисты, которые действительно и вот очень качественно и правильно сделают эту диагностику.
Вздовж побережжя тільки в Ізмаїлі і в Одесі є таке. Тому для Білгорода це дійсно ексклюзивна річ, тому що більше ніде нема бронхоскопії.
Так, ну что, друзья, я еще раз повторюсь, что мы эти обследования все бесплатные по направлению семейного врача. Это очень важно. Очень важно. И что хочу сказать, что специально сегодня вышел со своим телефоном, чтобы максимально расширить эту информацию, поэтому к вам просьба тоже: сделайте, пожалуйста, перепост, чтобы жители города все посмотрели эфир и знали, что у нас в больнице есть и какие виды обстежень мы можем сделать. Я, да, более скажу, что мы на этом не останавливаемся. У нас каждый месяц докупается все новое и новое оборудование. Мы будем вам это все, конечно же, показывать, рассказывать об этом, держать вас в курсе, таким образом, чтобы вы были всегда здоровы и могли выявить все заболевания. Лучше, конечно, чтобы их не было. Поэтому, <laughs> но если в самом крайнем случае, если они есть, то мы сделаем так, чтобы Чтобы так, вопрос Людмила нам задает. Здравствуйте, можно будет сделать доплер сосудов ног? Доплер сосудов ног.
Доплер сосудов ног на сегодняшний момент доктор находится на обучении. Это дополнительный вид, который необходим для нас. И он пройдет обучение и приступит к работе.
Людмила, доктор уже учится, проходит обучение, поэтому можно будет сделать. А когда?
Ну, я думаю, что пару месяцев пройдут обучение, там четырехмесячный курс.
Ну, слышали, да, Людмила? Несколько месяцев доктор будет на месте, и уже можно будет делать этот доплер сосудов ног. Так, ну что, все, більше нема чого.
Да, дякую.
Специалисты есть, обычно тоже спрашивают.
Нет, я сказал за специалистов однозначно, мы отправляем всех на обучение, мы готовим своих специалистов. Более того, <clears throat> работаем над тем, чтобы заинтересовывать наших специалистов. Это достойная заработная плата и условия труда, но мы над этим постоянно работаем. Так, ну что, в общем, по больнице пока все. У нас по плану мы еще собираемся докупать лабораторию, да, последнее, то, что мы с вами запланировали, делали эфир с лаборатории. Не делали, правда, не с моего телефона, делали с нашего места, но там тоже очень-очень важная и ценная информация.
Для женской консультации.
Я делал перепост, тоже рекомендую посмотреть, потому что многие обращаются в лабораторию Smart Lab там, или другие лаборатории, платят деньги за анализы. Уже у нас в Белгороде есть сучасная лаборатория, сучасное обладнание, которое делает такие же качественные, точные анализы, но только по направлению семейного врача бесплатно для вас. И те, кто находится здесь на стационаре, также то же самое бесплатно, за это деньги не нужно не платить. Это очень важный момент, потому что у нас проблема была больше всего, что не было за что, не было как обследоваться. Здесь это все можно делать бесплатно и выявлять, и поправлять свое здоровье. Ну что, спасибо за внимание. Друзья, у нас с вами запланований прямой эфир на п'ятницю. Сегодня четверг, на завтра получается. Поэтому завтра готовьте свои вопросы, готовьте, какие проблемные моменты разберем. Завтра в 15 годині у нас запланований прямий ефір по життєдіяльності нашого міста. Дякую за увагу. Всім до побачення. До завтра.